Що привіз Боріс Джонсон на святкування Дня Незалежності України? Давайте обговоримо. Але, друзі, спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть коментарі. Вітаю вас усіх із Днем Незалежності України. Нам 31. Більш того, у нас півроку, як ми протистоїмо в 20 разів більшій армії. Причому протистоїмо достатньо успішно. І наші півроку боротьби, і наш 31 рік незалежності – це смерть для одного маленького бункерного диктатора. Але давайте розпочнемо, перейдемо від вітань, власне, до розбору політичної ситуації, що, власне, відбулося за ці 2 дні в країні. А це і святкування Дня Незалежності, надзвичайно важливе, тому що цю незалежність нас хотіли відібрати півроку тому. Це і Кримська платформа, яка вчора відбулася. Ну і, власне, приїзд Боріса Джонсона, одного з найбільших, найкрутіших друзів України. Перший момент. Борис приїхав неждано, а ніхто його не чекав, це великий сюрприз. І так, як видно по обличчях українських чиновників, знали тільки одиниці, і то далеко не всі. І насправді це багато в чому надихнуло Україну, надихнуло президента, надихнуло Кабінет міністрів. А, власне, це третій приїзд Джонсона в Україну, політик, який найчастіше сюди приїжджає. Більше нього ніхто цього не робив, особливо з таких високопоставлених політиків. Що привіз Джонсон? Перше, це військова підтримка. Друге, це політико-дипломатична підтримка. Окрім підтримки, яка, ну, власне, на словах, яка насправді теж дуже важлива на Заході, це 50 мільйонів фунтів. І зрозуміло, що підтримка Зеленського, тому що сьогодні Зеленський виступав в ООН. Тому зрозуміло, що внутрішні меседжі теж були відправлені в Нью-Йорк на Генасамблею, де вони побачили, власне, що Україну підтримують на такому високому рівні. Зрозуміло, що цю підтримку не порівняти із тим, що ми отримали сьогодні із Вашингтона. Вашингтон пообіцяв 3 мільярди доларів підтримки для України. Також Україну підтримували і інші країни, для прикладу, Канада, Словенія, Словакія, також підтримала Бельгія навіть, які дають 100 мільйонів доларів, Швейцарія, точніше, а не Бельгія, які дають 100 мільйонів доларів на розвиток українського сільського господарства, тих компаній, тих домашніх господарств і фермерських господарств, які постраждали внаслідок окупації. Дивіться, ще Джонсон зробив дуже важливу заяву про те, що зараз переговори з Росією це програш буде не тільки України, але й програш всього світу. І застеріг якраз тих, хто змушує Зеленського до таких, власне, тисків, які постійно щиняються, що от зараз вам треба і все. От він говорить про те, що дійсно для України це буде програш. Власне, те, що ми з вами перед цим говорили, і те, що ви писали в коментарях. Дивіться, Джонсон буде ще сьогодні і потім прекрасним потягом Укрзалізниці поїде назад до Лондона. Ну, зрозуміло, зробивши пересадку десь в Польщі, далі полетить літаком. Але дуже приємно, що він приїхав. І дивіться, ще важливе. Завтра і післязавтра 2 дні, коли будуть ще робити політичні заяви по приїзду Джонсона. Ну і зрозуміло, що це не дає спокійно відпочивати бункерному карлику, який надзвичайно сильно злиться, але дуже сильно боїться. З чого обстрілювати Київ? Те, про що ми з вами говорили кілька випусків тому, що дуже важливо в День Незалежності привозити в Київ надзвичайно високопоставлених політиків і чиновників, для того, щоб Путін боявся їх обстрілювати. Бо, потрапивши в Боріса Джонсона, це буде оголошення війни Британії, оголошення війни НАТО. Тому цього зрозуміло, що Путін боявся, і дякуємо Джонсону, що він з собою в час перебування закривав жителів нашої столиці. Це насправді дуже круто. Хоча я з вами про це теж говорив, що свого часу українські політики так літали в Тбілісі, коли наступали путінські війська. Тому подяка приїхала в даному випадку не з Кавказу, але як мінімум з Туманного Альбіону так точно. Друзі, ще важлива новина була вчора під час Кримської платформи. Її зробив Анджей Дуда, наш великий польський друг. Він сказав, що Україна повинна вступити і вступить в Європейський Союз разом із Кримом. Насправді він і говорить, і думає, і живе так, як справжній українець, хоч насправді народився в Польщі. Це теж дуже важливий геополітичний меседж, який Україна повинна нести зараз в світ, і це з'єднується з тим, що говорить Джонсон, що не зараз говорити з Путіним, не зараз здавати йому територію, а навпаки, території треба повертати. Дивіться, 31 рік незалежності, це пішов четвертий десяток. Пам'ятаєте, 4 десятки років Мойсей водив євреїв по пустелі до того часу, поки не вимерли ті, хто бачили рабство. Насправді дуже грубо і примітивно сказано, але насправді ми переживаємо цей четвертий десяток. І ось зараз, мені здається, якраз ми отримали всю ту мудрість, ось ці раби вимерли в наших головах або в головах наших співгромадян, але в нас всіх насправді. І ми зараз приймаємо дуже круті, класні, потужні рішення. От пам'ятаєте, наскільки днів тому був скандал із тризубом, коли деякі зірки почали постити ось такий тризуб, і всі згадали, що у нас є тризуб, власне, ще з років незалежності, з якими українські політичні лідери виходили на мітинги, йшли на вибори, і його охрестили тризубом Чорновола. Так? І це насправді зажило окремим життям. Але це демонстрація політичної глибини мислення нас як нації. Це демонстрація того, що ми вже не йдемо за хайпом, ми не приймаємо якісь популістичні речі, а ми дійсно вже вміємо рефлексувати на такі глибокі державницькі речі. І насправді це дуже, дуже круто через те, що Не в кожній країні, і навіть нас самих попередніх років не завжди так легко давалися такі круті і глибокі речі. В той же час це момент критично мислити, не тільки святкувати, не тільки радіти, що ми круті і перемагаємо Росію. Ні. Відбувається багато дуже речей, які теж впливають на нас і на нашу державу. І потрібно постійно працювати, критично мислити і приймати політичне рішення, навіть попри те, що зараз війна. Для прикладу, щоб у нас теж свято не видавалося, що тільки для святкування. Сьогодні, спеціально сьогодні, не просто сьогодні, а спеціально сьогодні закрили справу Трухіна. Як ви думаєте, який штраф заплатить учасник або порушник цієї ДТП? Ні, ви не вгадали. 850 гривень. І причому це буде платити не Трухін. Ось це до критичного мислення. Під фанфари відбуваються такі речі. Друга річ, Ярославський, який казав, що заплатить за відбудову Харкова. Сьогодні виходить Форбс і каже, що він втратив там частину активів, вони стали дешевшими, там, де росіяни стріляли. Да? Але він обіцяв, ну, до речі, це об'єкти, які, до речі, не всі нього, а це частина об'єктів Дерипаски, які записані на Ярославську. Тобто російські ракети прилетіли в російські активи, які записані на українця. Да? От він жаліється, що от він через війну так багато втрачає. Але забуває сказати, що його яхта, яка стоїть припаркована в Монако, де відпочивають там подружки Юри Єнакіївського, власне, він обіцяв її продати для Харкова, для Салтовки, яку сьогодні обстрілюють, да, де люди останнє втрачають. Він цього не робить. Я до чого веду? Що сьогодні еліти, як сказала Севгіль Мусаєва в своєму блозі на «Українській правді», сьогодні еліти не ті, хто крали в 90-х, не ті, хто нажилися в 90-х, не ті, хто виросли як олігархи в 90-х чи як політики в 90-х. Сьогодні еліти ті, хто народилися в 90-х і захищають нашу країну на полі бою. Ті, хто волонтерять, ті, хто вирощують дітей, ті, хто платять податки. Всі ми, чиє мислення не зв'язане з бандитськими 90-ми. Всіх людей, в незалежності від часу їх народження, але в яких мислення сучасної держави патріотичне, класне і незалежне. Саме того покоління, ментального покоління, яке водив Мойсей, яке він привів уже в нову державу. От, власне, таке покоління – це сьогодні наші еліти, всі ми. Розумієте, День Незалежності важливий для того теж, щоб говорити правдиві речі про державу і ті, які ми знаходимо. От насправді цей 31-й рік, цей початок четвертого десятку, да, останнього, коли вже ми звільняємося повністю від цього колоніального рабства, він дуже важливий, тому що ми всі знайшли своїх 40 мільйонів своїх людей, які об'єднались в велику круту націю і почали перемагати. Тому, друзі, я бажаю вам всього найкрутішого, я бажаю вам, щоб всі ваші цілі, які ви ставите перед собою, перед своїми сім'ями, перед нашою державою, щоб вони обов'язково збулися. А ще я бажаю, щоб якнайшвидше прийшла перемога в нашу країну. Друзі, без питань сьогодні знову, але просто напишіть побажання для нашої країни, що ви їй бажаєте в цей четвертий десяток. Бережіть свої сім'ї і до зустрічі!